Як ви поясните те, що українці не розуміють такого елементарного поняття, як авторські права?
Я, напевно, можу пояснити так, як мені юристи пояснили. Каже, ваша пісня це, це ваша квартира, яку ви можете здати в оренду комусь, можете віддати безкоштовно, можете здати в оренду, а можете продати. Оце так само працює авторське право. Це майно. Це просто інтелектуальне майно. Ну, а якщо це майно, то, відповідно, воно має бути по всіх законах майнових. У мене були, ну, такі негарні трошки ситуації з мюзиклом «Фабрика Санти». Він так тоді називався, зараз ми його трішки переробили на «Фабрику Святого Миколая», тому що я зрозумів, що Миколая все ж таки більше чекають у нас, ніж американського Санту. З театром у нас вийшло якось так, ну, негарно, тому що ми підписали ніби договір. І я кажу, ну, автори мали би отримувати свої роялті, та, з того. Тобто вистава йшла у вас два роки, але, ну, ніяких роялті нам не, ніхто не оплатив. Е, сказав...
Тобто жодної копійки ви не отримали?
Жодної.
Як автор мюзиклу?
Так, у нас направляли в якісь театральні агенції, вони нас відправляли назад в театр, потім театр назад в театральні агенції. Ну, а я як творча людина, я тим довго не можу займатися. Вирішив по-інакшому. Я цей мюзикл зробив у себе на основі е, е, своєї школи. Ми його навіть возили, е, повністю школа їздила в Гданськ, і там три вистави для польських дітей. Ми зробили цей мюзикл пів на пів. Тобто всі діалоги були польською мовою, всі пісні українською. І поляки були в захваті.